Мій перший вірш написаний в окопі, на ті сипки від вибухів в стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилася пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвячувала дню, і той окопчик, як підводний човен. У морі дим, у жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залишав? як невимовним вірша не скажеш, чи на німою зробиться душа, душа в словах, як море в перескопі, і спомин той, як відсвіт на чолі, і перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.